Усім привіт! Доброго ранку! Ви на каналі ЕКЗОТИКА В ДОМІ, з вами я, Анюта Алієва. Зараз хочу показати, як цвітуть у мене орхідейки. Хоч і жара, але деякі все-таки, гляньте, це моя Вікторіо. Безподобна Вікторіо, яку я колись виграла. Гляньте, яку квітку видала. Не, не отаку, <laughs> а ось якась інакша трохи. А, вона видала зі старого цвітоноса. Ось, бачите, я зрізала. Ну, дуже вона гарна, милуюсь нею. Красуня. Так, ось е, оця орхідейка, вона цвіте уже я не знаю скільки. Це ще із часів, як я її купила, уявляєте, ну це я вже дуже давно орхідеї не купую. <laughs> А вона цвіте, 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 ось, ну вже ось, о, гляньте. От така мультифлора, ну дуже давно. А, ну вже я її тут потрошу. А далі цвіте сирний пиріг також на кінчиках цвітоносів. Аладдін Кіс, дуже такий милий, дуже такий ніжний-ніжний, як сакура. А моя, як її, Дженні. Дженні цвіла, мабуть, я такого ще не пам'ятаю. Настільки довго оця вся гілка була в квітах, це просто, я її вам раніше знімала декілька разів, і тільки ось на минулій неділі вона почала трошки вже скидувати квіти. Дивіться. Я в захваті взагалі, якщо чесно. Просто в захваті з цієї квітки. Дуже-дуже довго цвіте. Далі, ось ця, яка схожа. Ой, як же я її називаю, підождіть. Що я обрала? Ем, забула, на що вона схожа. А, вона цвіте не дуже довго. А як же? Романс, романс якось. Pretty Romance. От вона схожа на неї. То вона от цвіте і вже почала скидувати квітки. Так, це в мене саме сурфсонг. Сурфсонг. Ну, тут дві квіточки якось такої, знаєте, гірлянди, як оце, не було. Гляньте.
А це розцвіла тулон. Гарнесенька тулон. А, до речі, вона видала новий квітонос, бачите? Це новенький. А старий ось. Далі, довгенько вже цвіте оця альбуфейра. Альбуфейра, он, вже почала, бачите, вже. Альбуфейра, отака триліпс. Гарно і, ну, до речі, давненько. Так, зараз розцвіла оця бабулетка, це Монако. Монако, бабулетка. На старому цвітоносі, от прямо, бачите, декілька, три гілочки. Так, ось я поставила ще пенів. Гляньте, яку квіточку розкрила ця орхідейка. Він, ну, взагалі ось такий пенів, а ця отака. Підгоріло листячко, підгоріло, тут стояла, це я зараз знову поставила, поки щоб вам показати. І підгоріли деякі. От Вікторія також підгоріла. Взагалі треба притіняти, але я не притіняла. Просто шикарнючі квіти. Я любуюсь. Я лягаю спати, любуюсь, прокидаюсь, любуюсь. Ну, клас. Тут у мене на столі всі стоять, дуже багато, які дали цвітоноси. Там і Дикий Кіт, і Summer Song, і Red Sesame. А хто ще тут? Ну, багато, дуже багато з квітоносами. Ось Golden Leo дав квітонос. Ось розкрилася отака. Дуже чудова. Ну, бачите, тільки дві квіточки поки що. А, Амадора розцвіла. Ось така красунечка. А оця пахне, уявляєте? Жовтенька, оця дуже-дуже ароматна. Так, хто тут перепутався? Тут павучок у мене також, то вже давненько цвіте. Ой, перепуталися вони. Добре, потім поправлю. Оця жовта яскрава, дуже ароматна. І ось ця, гляньте, вона без назви, вона взагалі дуже крупна орхідея, і листя, і високий цвітонос. І ось така красуня. Ну, ось так, друзі. Ой, алергія мене замучила, вже немає сил з цією алергією. І чхачка, і насмарк вже так набридло. Постійно я чхаю і течуть, нос тече. Так, друзі, і зараз ще вам покажу у сина в кімнаті. А, оця, ось іще.
Красуня. Фокусуйся. О, гляньте, гляньте, яка. Ну, всього тільки одна квіточка. Так, хтось у мене тут із бутончиками. Ну, бачите, ось навіть Violet Queen дала. І так, це Самарсонг. Ну, багато з бутонами, з квітоносами. А це хто? А, це, зараз скажу, Нарбоне. Нарбоне зі старого цвітоноса, вона була така прямо класна, ця гілка в неї. І ось всього один бутончик. Так, у сина в кімнаті вам ще зніму орхідейки. Друзі, синок спить, а я лазю вам знімаю. Гляньте, який Аладдін. Аладдін дуже гарний. На старих цвітоносах. Гляньте. Такі квіточки невеличкі. А ось це забуваю щось я останній час. А, Сого Релакс. Якось, бачите, там, там, там одна квіточка. Але вже нарешті я почула тонесенький аромат від неї. Дуже пахнюча оця. Як її також, все я забуваю зараз. Будда, бронзовий Будда. Дуже ароматна, як парфюми. Уявляєте, який аромат? Парфюмів, духів. Так, це... Хто це? Боудіон. Задом наперед, дивіться. Як так можна родитися задом наперед і цвісти собі? Далі уже закінчує цвітіння, вже по Лімпопо повигорало також, бачите, листочок, хоча це західне підвіконня. І зараз не цвіте, видає, гляньте, який цвітонос. А, Тама. Тама. Ось така вона, знаєте, кущик такий компактний, така акуратненька. От. І, а, і ось ось що буде, бачите? І це хто у мене? Little Zorro. Little Zorro також дає цвітонос.
Ось так, друзі. Не дуже цвітуть, але цвітуть і дають, закладують цвітоноси. Тут найпишніший це Аладдін, класний. А найароматніша це Будда, дуже парфюмірована. А мурчить зараз Ася. І ще зараз цвіте гарненько. Ось цей дендробіум. Я любуюсь також, це в кухні. Дає ось е, такі дітки, чи як. Гляньте, ось це тільки вверху, тільки розцвітає. Ось бутони. Так якось прикольно на стовбурі отак квіти. Також я кожного дня наблюдаю і любуюсь. Ось такі дітки криптокарпуса. Я знаю, що їх треба в ґрунт зразу, але поки що хай посидять. І ось дуже давно вже цвіте тоші. Це взагалі у веранді. Тоші дуже давно цвіте. На нього була напала на квіти щитовка. Я потравила, ну начебто не бачу. Так, вікна не миті. Ось вчора кактус, бачите, вже, вже й зав'яв. Добу. Е, минулі квіти тут були три доби, а ця від жари, мабуть, тільки добу. Гляньте, який класний опунція. Так, ну, друзі, на цьому я закінчую відео. Наступні відео чекайте, я вам буду показувати, мабуть, хої, якщо захочете. Всім гарного дня і гарного настрою! З вами я була Анюта Алієва. Всім пока-пока, до нових зустрічей на каналі ЕКЗОТИКА В ДОМЕ.